Малювання "Літо прийшло". Добрий день, дітки! Яка чудова пора року літо. Пропоную вам намалювати сьогодні "Літо прийшло". Літо – це тепла пора року. Влітку ми бачимо над головою блакитне небо, дерева дарують нам плоди, під ногами м'яка соковита трава, на клумбах і полях розквітають квіти, над якими літають метелики, по землі повзають комахи. Погода чудова, і ми залюбки засмагаємо на пляжі та купаємося в морі або в річці. Що знадобиться? Склянка з водою, пензлики, фарби, аркуш паперу, серветка. Аркуш паперу змачуємо водою. Білу фарбу наносимо на аркуш паперу. Ділимо аркуш паперу на дві частини – небо і земля. На верхню частину наносимо сині крапочки, знизу зелені. Жовтою фарбою ставимо жовті крапочки, це світить сонечко. Тепер розподіляємо усю фарбу по листку, дамо трохи підсохнути. Малюємо дерево збоку. Тепер робимо листочки. Вказівним пальчиком робимо відбитки, це бджілки. Знизу малюємо зеленою фарбою травичку. Малюємо метелика. Тепер малюємо квіти. Домальовуємо бджілкам чорні лінії, крильця, вусики. Траві можна намалювати їжачка. Білою фарбою на небі малюємо хмарки. Тепер на усій галявині можна домалювати травичку. В небі чорною фарбою малюємо птахів, сонечко з промінчиками. Наш малюнок готовий. Я буду чекати ваші малюнки. Дякую за увагу. Успіхів вам! До побачення!